Колись золота лихоманка в Америці поставила на межу повномасштабної війни державу та мисливців за її надрами. Історія повторюється як фарс на українській Алясці, сучасному Поліссі. Одразу три області України опинилися в епіцентрі незаконного видобутку бурштину.
дві тисячі п'ятнадцятий рік. Масштаби нелегального видобутку бурштину стають загрозливими. Збитки вимірюються сотнями мільйонів доларів. Горе-лідер – Рівненська область. Варварські кар'єри перетворюють Полісся на територію екологічної катастрофи. У Києві говорять, це загроза національній безпеці. Проте місцеві правоохоронці бездіють. Навіть гірше, замість боротися зі злочинністю, очолюють її.
Жодна ділянка, жодна артіль не працює без міліцейської криші. Без прокурорської криші. Віталій, без ес бе ушної криші. І, шановні панове губернатори, без криші на рівні районної адміністрації. От таке у нас чудова координація і взаємодія всіх органів влади.
У високих кабінетах змушені реагувати. Оголошують спецоперацію «Бурштин». Департамент комунікації ем ве ес рапортує, до складу бурштинової мафії входить тридцять дві особи. Серед них працівники районних та обласних прокуратур, органів влади, голови лісгоспів та місцеві кримінальні елементи. Найгучнішими стали затримання так званих бурштинових прокурорів Андрія Боровика та Вадима Топольського. четвертого липня дві тисячі шістнадцятого у робочому кабінеті затримано заступника прокурора Рівненської області Андрія Боровика. Під час обшуків правоохоронці вилучили понад сто шістдесят тисяч доларів, чотири тисячі сімсот євро та дев'яносто чотири з половиною тисячі гривень, а також колекцію годинників вартістю сто тисяч доларів, чорну бухгалтерію, зброю, схему розподілу коштів, офісну техніку. Через два місяці по тому затримано прокурора міста Сарни Рівненської області Вадима Топольського. Обом прокурорам обрано міру запобіжного заходу – тримання під вартою.
Але ця локальна перемога не звільнила регіон від бурштинової кабали, переконує Володимир Ковальчук. Він очолював Рівненську область у дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках. Каже, суцільне кришування правоохоронцями незаконного видобутку – обов'язкові правила гри.
Кругова порука. У нас перед тим місяць пройшов після тої справи і питають, ну що там, ну все, триста-чотириста доларів з помпи і пішли далі. Тільки просто потоки були через, якщо вони були через Боровика на той момент, по, по той інформації, яку тоді надавали, що він там один з основних був, то, то відразу через місяць, як Боровика затримали, пішло через Іванова, Петрова, Сідорова. Тільки фамілії змінилися, а потоки всі ті самі залишилися.
Заборонений видобуток сонячного каменя набув промислових масштабів з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі шістнадцятий рік. Саме у цей період на Рівненщині розвернулася справжня бурштинова лихоманка. Суми, які осіли у кишенях ділків, вимірюються мільйонами. Зі свідчень затриманих, криміналітет, силовики та правоохоронці обкладають старателів даниною. З наділеного периметра кришувальники щоденно мали по сто-сто п'ятдесят тисяч доларів. Рівненський правозахисник Гліб Олійник іронізує, три-чотири роки тому таким баришам позаздрили б навіть арабські шейхи.
Представте, що з автосалонів машини уходили караванами. Закуповували, приїжджали люди, закуповували за кеш по два-три десятка автомобілів. І е, коли е, приїжджаєш на Полісся, то там молодь в основному перебирала, е, на смартфонах можна було подивитись, да? На смартфонах перебирали, яку вони машину хочуть.
За даними прокуратури Рівненщини, незаконний видобуток бурштину сирцю здійснюється переважно у північних районах області. Найбільше видобувають у Сарненському, Володимирецькому, Рокитнівському, Березнівському та Дубровицькому районах. У дві тисячі вісімнадцятому році правоохоронцями вилучено дев'ятсот сорок шість кілограмів бурштину сирцю. До суду скеровано п'ятдесят три кримінальних провадження відносно старателів та скупників. Але про кришування правоохоронцями незаконного видобутку бурштину у прокуратурі не чули. Воно і не дивно, кажуть місцеві. А експерти пояснюють, тут карають лише представників найнижчої ланки роками вибудованої системи.
Є два варіанти за такі ситуації, ну, скажімо, як в Італії вісімдесятих років, або бути вбитим, або е, бути частиною цієї системи. Іншого <laughs> тут немає, і це реалії, треба розуміти.
Поза системою на територіях бурштинових бути фактично неможливо бути. Там всі, мало того, що там кругова порука, там дуже часто родинні зв'язки, куми, там одні тягнули інших і були між собою пов'язані.
Боротьбу з корупціонерами в Україні часто порівнюють зі спортивною рибалкою. Впіймали, показали і відпустили. Ненадовго затрималися в неволі й бурштинові прокурори. Вже за рік вони вийшли зі слідчого ізолятора, а один з них навіть поновився на посаді.
Через суди Вадим Топольський повернувся працювати туди, звідки його і вивели у кайданках, у кабінет прокурора міста Сарни. І якщо Топольський з Боровиком хоча б номінально були під слідством, прокурор Хлібного Сарненського району Роман Симків у дві тисячі п'ятнадцятому зробив величезний кар'єрний стрибок. Саме цей Симків отримує посаду у новоствореній спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. У районі він працював пліч-опліч з бурштиновими прокурорами, але дуже вчасно отримав раптове підвищення.
Без допомоги правоохоронних органів ну не може працювати бурштинова мафія. Це абсолютно очевидно. Я думаю, що цілком можливо, що вже і тоді придивилися до цього Симківа, і він вже е, зрозумів, яким чином можна уникнути відповідальності, якщо просто поміняти посаду. Так же точно, як це зробили співробітники міліції.
Роман Симків, начальник четвертого відділу процесуального керівництва спеціалізованої антикорупційної прокуратури. двадцять другого травня дві тисячі чотирнадцятого був призначений на посаду прокурора Дубровицького району Рівненської області. У цей же день Боровика, якого згодом заарештують, призначено заступником прокурора області. дев'ятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого Симківа призначено прокурором Сарненського району. З двадцять третього грудня дві тисячі п'ятнадцятого року комісія погоджує кандидатуру Романа Симківа на посаду прокурора САП. За які заслуги регіональний прокурор отримав значне підвищення по службі, сказати важко. Адже роботу відомств Романа Симківа у бурштинових районах пригадують з якоюсь хитрою ностальгією. За словами активістів, до дві тисячі шістнадцятого року про розкриття схем чи гучні затримання тут і близько не чули.
Було, от, що мили всі подряд, то люди, хто хати построїв, хто бізнес відкрив. Тобто, було, можна сказати, що, що всім давали красти. Зараз крадуть тільки, тільки серйозні дяді.
Якщо когось і затримували, то рядових копачів та скупників. У регіоні роками формувалися прості правила гри. Вимагаєш правосуддя – сам сядеш на лаву. Теми бурштину мешканці Сарн бояться як вогню.
Чи, чому?
А, ні, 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 я не.
Чи борються із незаконним видобутком бурштину тут на Сарненщині чи ні? Як ваші враження?
Ну, я, допустим, считаю, что это бардак.
Угу. А чому бардак, що відбувається?
Ну, потому что незаконно все.
Угу.
Мальчики, я здесь стесняю ничего не знаю.
Ні, пацани. А що питаєте хоч?
А про бурштин, чи відбуває, чи є зараз незаконний видобуток, чи ні, чи борються з ним?
Конечно, є.
А можете розповісти, чи борються, чи боролись, чи може хтось покриває, чи що тут відбувається?
Хлопці, за це <laughs> доб'ються на світі, ви що? Є. Бери камеру.
Журналіст-розслідувач Володимир Бойко нарікає, до новоствореної САП запросили прокурорів, за якими тягнеться довгий шлейф бездіяльності, скандалів та репутаційних втрат. Але їм на зарплати держава щороку виділяє більше ста мільйона гривень. При цьому критерії відбору прокурорів є свідомо спрощеними, вважає Бойко.
САП стало набирати, ну прямо кажучи, зі смітника. Людей, котрі заплямовані зв'язками з криміналітетом, людей, котрі мають дуже неоднозначну репутацію. Причому при всіх претензіях до керівника САП Холодницького треба сказати, що він не впливає на процес добору своїх підлеглих, здійснює добір кадрів. Спеціальна комісія, куди входять такі видатні фахівці, як міністр культури Ніщук, як громадський депутат, громадський діяч Шабунін, от та інші люди, котрі уяву не мають, що таке прокуратура, які потрібно кваліфікаційні вимоги приділяти до прокурорів.
Кругова порука та кришування – проблеми, які стали справжнім викликом для України. Вони не дозволяють карати перевертнів у погонах та судити корупціонерів. Охочих розірвати ці ланцюги значно менше, ніж бажаючих стати елементом системи. А в окремих ласих регіонах ділки готові навіть по поняттях боротися з тими, хто наважується вголос називати їхні прізвища.
Бурштинові гроші потекли в обласний центр – Рівне. Разом із ними сюди прийшли і нелюдські методи розправи з неугодними. У жовтні дві тисячі п'ятнадцятого депутат міської ради міста Рівного Анна Іванова дорого заплатила за свою громадянську позицію. Повстала проти самочинного зведення алкогольних та тютюнових кіосків прямо під вікнами будинків. За це отримала численні опіки обличчя і ледь не осліпла. Як і Катерину Гандзюк, її облили кислотою.
У мене дванадцять відсотків опіків тіла, і е, я втратила зір правого ока. Дуже тяжкі опіки були, глибокі. Бачите, Гандзюк, пані Катериночка, царство їй небесне, в неї тридцять п'ять відсотків десь тіла, і вона молодий організм не витримав.
Іванова пригадує, на пікетах проти незаконних забудов місцевий підприємець Андрій Федорчук особисто погрожував їй розправою.
Він мені сказав, Федорчук тоді: ти, стара сука, я мовою оригіналу пояснюю, ти, ти мене ще запомниш. Він двічі мені ці слова повторив.
Але справедливості у судах Іванова шукає донині. Справа стоїть на місці, бідкається пані депутат. На її думку, замовники замаху мають хороший дах у Києві в особі земляка з антикорупційної прокуратури.
Він був бурштиновий прокурор Сарненського району і був бурштиновий прокурор Дубровицького району. Симків це, це однозначно, це вже коли мені сказали навіть одні з правоохоронців, е, я пам'ятаю, була десь розмова в одному якось в такому оточенні, каже, що ви хочете, коли іде Симків, іде, е, іде Федорчук разом поруч.
На таку дружбу преса відреагувала жваво. Крім того, у соціальних мережах журналісти-розслідувачі знайшли цілу низку спільних фото дружин Симківа та Федорчука, Олени Симків та Анни Дворак. Але прокурор про це знати не знає.
Ці статті я взагалі не збираюсь коментувати.
А фотографії дружин ваших і його то достовірні чи ні?
Ну, запитайте моєї дружини.
Ну то як він сьогодні керівник четвертого управління, чи дружини їхні, чи не сестри з бандита Федорчука, і коли їх бачать неодноразово в місті, бачили їх разом, ну то за що ще можна говорити? Федорчук сьогодні як їздив в обласну прокуратуру, так і їздить. І, вибачте, наш Боровик, тоді Юрій е, Віталійович Луценко, їх убрали, а цей сьогодні, вибачте, процвітає. А які його статки там подивитися? Цікаво в інформації, глянути в інтернет. Його статки, коли він так розбагатів.
У деклараціях Романа Симківа комар носа не підточить. Живе прокурор на одну зарплату, яка після призначення у САП дійсно є доволі пристойною. Але значне покращення матеріального становища Симківа почалося раніше, каже Іванова. За підсумками року роботи прокурором у Дубровиці та Сарнах, його мати-пенсіонерка стала володаркою квартири, а сам прокурор з невеличкою офіційною зарплатою декларує тисячі доларів готівки та нові автомобілі.
У декларації Романа Симківа за дві тисячі чотирнадцятий рік зазначений дохід сто двадцять шість тисяч чотириста дев'ять гривень, квартира п'ятдесят три квадратних метри, автомобіль Б М В дві тисячі восьмого року випуску, земельна ділянка подружжя тисяча п'ятдесят чотири квадратних метри у селі Ясениничі Рівненського району. У декларації за дві тисячі п'ятнадцятий рік мати Романа Симківа стала власницею квартири загальною площею тридцять дев'ять та три десятих квадратних метра. Сам прокурор задекларував десять з половиною тисяч доларів і право управління автомобілем Ауді дві тисячі восьмого року випуску. У декларації за дві тисячі шістнадцятий рік з'являється оформлена на тещу Романа Симківа Галину Пацалюк квартира в елітній новобудові Рівного площею сто два квадратних метри. За даними ріелторських компаній, вартість квадратного метра у цій новобудові становить у середньому вісімсот доларів за квадратний метр. Як не дивно, у списку найзаможніших рівнян Галини Пацалюк немає. Донька Олена власних доходів не декларує, а син та невістка, згідно декларації за дві тисячі шістнадцятий рік, на двох заробили менше десяти тисяч доларів. Утім, це не завадило Галині Пацалюк придбати квартиру з орієнтовною вартістю у два мільйони гривень, а її сину стати власником житла у новобудові площею вісімдесят два квадратних метри. Питання про таку математику обурюють прокурора Симківа.
А це взагалі там немає що коментувати. Я взагалі не розумію. Наприклад, там є квартири мого швагра, які я маю відношення до свого швагра і так далі.
У Києві Роман Симків уже четвертий рік. З його досягнень хіба слава від участі у конфлікті між двома силовими відомствами – САП та НАБУ. Він став одним з фігурантів скандалу з так званим акваріумним прослуховуванням. А тим часом топ-корупціонери, у тому числі і бурштинові прокурори, і досі на свободі, скаржаться експерти.
Оце найгірше станом на сьогодні. Тому що коли немає страху покарання, так каже нам кримінальна теорія, немає і е, правомірної поведінки. Їх нічого не стимулює до правомірної поведінки. Їх завдання – прийти на посаду.
Зараз органам правопорядку надано широкі повноваження, але ними часто користуються не за призначенням. Сумнівні кадрові рішення та жодного покараного чиновника. Таким є результат реформи прокуратури. Схоже, що громадські ініціативи та суспільні запити поки що не знаходять зворотнього зв'язку.